Руки скромні, тихі та невтомні. Іду працювати малюсіньким добром. Іду землю із гоном душі від сміття очищати. А люди не хочуть про це ні чути і не хочуть про це знати. Марніють душі у невтомних хворобах, кличуть зраду від грошей в допомогу. Кличуть сильні руки не для роботи. Ходять люди босі, бо багаті видурили в них чоботи. Ходять люди голі, бо не працювали добром у полі. Тепер у полі виросли бур'яни, які вродили ще нової біди. Обсмакували люди злобу. Тепер стали ходити по світі немов раби, а може, просто як худоба.